У лісі яличку зрубали. За нею заплакав дубок, не роси, а сльози упали на чисту траву із гілок. Гарячі, пожовклі від болю, стелились листки восени. Ялички пеньок із любов'ю від снігу вкривали вони. Та нові листочки щороку дубок навесні розпускав, а вітер берізку високу йому на плече нахиляв. І пестив він коси другої, але як з далеких дібров доносились пахощі хвої, він марив про першу любов.